Радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт». В студії з вами Віктор Мозалевський. І також сьогодні буде такий досить незвичний у нас гість. Крім гості, ще буде незвичний гість. Ми говоримо сьогодні про домашню екзотику, про те, що вінничани тримають вдома, окрім наших традиційних собак, котів та хом'яків. Є ще люди, які, знаєте, таке вже приносять додому, таке вже, таке вже доглядають, за таким дивляться, що просто, е, просто навіть у пересічних громадян це викликає такий подив і захоплення. У нас сьогодні в гостях Валерія Суханова, власниця екзотичних тварин та тераріуміст. І від, вітання, Валерія.
Добрий день.
Дякую, що знайшли час, що прийшли до нас. І сьогодні у нас, крім Валерії, я ж з самого початку акцентував на тому, що у нас буде гість, а гість у нас Геральт, це маїсовий полоз. Ось він зараз, Валерія пробує його ем, приручити, щоб він звик до студії, але він достатньо спокійно себе поводить, так, можна так сказати?
Так, е, мої полози, вони, в принципі, достатньо спокійні тварини, якщо з ними займатися саме, там, грубо кажучи, по ручкам таскати.
Як просто, щоб він звикав до рук, так?
Е, да, з самого дитинства взагалі змій можуть або привчати до рук, або привчати, в принципі, як для людей, які просто тримають їх, як грубо кажучи, на виставки.
Угу. Угу.
Тобто у Вінниці, наприклад, є дві виставки зараз конкретно, які займаються екзотичними тваринами. Одна зараз знаходиться в торговому центрі «Смол», інша знаходиться в універмазі.
Угу.
В універмазі тварин не дають потрогати, можна сказати так, і вони достатньо такі, можна сказати, неручні. А от в Смолі, я не пам'ятаю, вона вже поїхала чи є, то там тварини, навіть ті, які зазвичай вважаються у нас такими дикими, агресивними, вони там спокійно на ручках сидять. Тобто це справа тільки того, як змія звикає до рук.
Але звикати вона повинна ще, ну, як кажуть, з маличку, так? Чи можна і в дорослому віці її сказа- зробити ручною?
Ну, є... Я думаю, що в дорослому місці, ну, в дорослому віці так само можна зробити, як з собаками. Тобто, звичайно, що собаку набагато легше привчити до чогось, коли вона ще цуценя.
Угу.
І з зміями, в принципі, так само, але я думаю, що це тільки справа часу, справа досвіду і так далі.
Розкажіть нам про Геральда. І можете тако покласти на стіл, що він буде робити, я не знаю, може до мене, по...
Е.
але ви, ви мене переконали перед початком ефіру, що він абсолютно не шкідливий, не отруйний, так, і е, любить, любить людей.
Да, насправді це дуже спокійна змія, я його взяла буквально там місяць назад, він вже був ось таким дорослим. До цього я також тримала екзотичних тварин, тому нова змія – це, в принципі, для мене, як можна сказати, щось звичне. Тобто побачила, що продають змію, сказала, давайте зустрінемось, поїхала в Київ і забрала його.
Він достатньо ручний, як я розумію, він жив у тату-студії, так сказати, теж моя стезя. Е, да, він достатньо звикший, він, в принципі,
Він звик до людей. Скільки йому?
як мені сказала власниця, йому чотири роки, але навіть для свого віку він достатньо великий. Тобто, скоріше всього, дуже добре годували, він, в принципі, з апетитом дуже хорошим.
Угу.
І, в принципі, от навіть якщо я його так ось поглажу, то він майже не відреагує на це.
Але перед тим, як його придбати, ви ж е, досліджували, хто такий маїсовий полоз, так? Е, з чим він харчується, як за ним доглядати.
Ну, до цього в мене ще є один маїсовий полоз, тільки він вже поменше, і, в принципі, я зміями займаюсь приблизно з початку весни.
Угу.
Але, в принципі, така жага до екзотичних тварин, до рептилій, амфібій і різних плазунів в мене з'явилася ще з дитинства. Тому, в принципі, вивчити якісь особливості використання, використання е, саме експлуатації якоїсь змії, то, в принципі, не було чимось таким дивним.
Добре, е, весна минулого року, так? У вас з'явилася перша змія, так?
Е, угу.
А до того, що у вас було вже в вашому, так мовити, вашому тераріумі?
Так, ну, тераріум – це взагалі, можна сказати, приміщення, де живе конкретна якась тваринка. Ну,
В ваших тераріумах.
добре. Самим першим в мене з'явився павук-птахоїд. Він в мене з'явився на мій день народження в двадцять першому році. Після цього я думала, що я більше таких екзотів не заведу.
Це вам подарували, чи ви самі придбали його?
Так, це мій хлопець мені подарував. Він знав, що я ще з дитинства люблю цих от всіх тварин. Ну, птахоїд – це сама проста тварина, якщо її брати саме для дому. Вона навіть легша, ніж деякі вазони. Тобто догляд за птахоїдом – це його нагодувати раз в тиждень, якщо це вже великий.
Пташкою. <laughs> Чи ні?
Е, е, чи?
Пташкою. Ну, він ж птахоїд.
Е, ні. <laughs> Ні, птахоїди їдять всяких тараканчиків, жучків і так далі.
<laughs> Угу.
Е, після цього я взяла таку невеличку паузу, думала, мені цього вистачить. Після цього я вже взяла ще одного птахоїда, ще одного птахоїда, а потім як в тумані. Зараз в мене вже шістнадцять тварин в цілому, і ще одна буде буквально в суботу-неділю.
Перерахуйте, крім маїсових полозів і птахоїдів, у вас ще?
В мене шість птахоїдів, три змії, четверта на підході, один імператорський удав, два маїсових полози і скоро буде королівський пітон.
Угу. Які, які це змії? Так.
Е, да. Далі, кого я ще не назвала? У мене дві жабки, дві ящірки і два аксолотлі. І ще є великий такий мадагаскарський таракан.
Е, що за жабки у вас?
В мене одна жаба-рогатка, і одна квакша. Квакша – це ці такі зелені гарні й- е, дереволази, які живуть в нас.
Такі яскраві, яскраві.
е, Да, вони живуть е, у нас в лісах Вінниці.
Ага. Ага. Ви їх знайшли чи теж придбали?
Е, Ну, насправді тут е, історія також цікава, тому що якщо говорити про моїх батьків, то мама не в восторгі, звичайно, але, в принципі, вона вже до них звикла. А от батька мій, навпаки, їх дуже любить. Він і мене привчав з самого дитинства до таких тварин, він привчав мою сестру, моя сестра поїхала в Австралію, тому там в неї кожен день такі пригоди. А мене він привчав до всяких жаб. І буквально ось е, скільки там, рік-півтора назад він сказав: "Лєра, ти хочеш квакшу?" Він сказав, я сказала: "Я дуже хочу квакшу". Він мені її привіз, і ось дотепер вона в мене живе.
Ну, з батьком зрозуміло, давайте про маму. Мама, якщо звикла, так, була не в захваті, але звикла вже до таких е, е, співмешканців.
Угу.
Е, кого мама найбільше любить?
Мама найбільше любить, е, я думаю, або мого імператорського удава, вона прям з ним на ручках там сиділа, гладила його, або вона також любить моїх ящерок.
Що у вас за ящірки? От про них ви не сказали.
Е, В мене два еублефари. Е, Це достатньо маленькі ящерки, вони в природі своїй живуть в пустелях. Е, Достатньо цікаві, навіть їх е, рекомендують новачкам, тому що, в принципі, самі умови для них не самі важкі.
Угу. Чи всіх своїх вихованців ви е, берете на руки?
Е, Насправді ні. Е, Я беру практично всіх, але в мене є один птахоїд, який вважається дуже-дуже-дуже агресивним.
А тобто у них кожного свій характер все одно.
Да, в кожної тварини свій характер, і навіть якщо говорити там за птахоїдів, то навіть одного й того самого виду птахоїди можуть бути різних характерів.
Угу.
Один буде, наприклад, дуже агресивним, один буде, навпаки, дуже спокійним.
Як він показує, що він агресивний? Він стає на лапки, ну як це правильно відбувається?
Е, да, е, птахоїди, коли хочуть показати агресію, вони або спочатку тікають, якщо вони не роз- розуміють, що вони не можуть втікти, вони починають просто вставати на задні лапки, е, передні піднімати і ось так от робити своїми зубками.
Угу.
І починають ось так от лапами бити. І, в принципі, вкусити можуть.
Для людини наскільки от птахоїд небезпечний?
Тут, дивлячись, який птахоїд. Е, Є, наприклад, е, такий е, сімейство птахоїдів, називається брахіпельма, там практично всі птахоїди, вони достатньо спокійні. І навіть якщо вкусить, це, ну, еквівалентно якомусь е, укусу, наприклад, бджоли.
Угу.
Тобто це не так страшно. А якщо брати якихось, наприклад, е, так само хаті-хаті, як це називається вид, то якщо в людини, наприклад, дуже сильна алергія на щось, то якщо, в принципі, немає алергії, людина може навіть в кому впасти, якщо щось прям, ну, дуже серйозне, якщо, в принципі, якісь е, алергії є, то може навіть померти.
Угу. Ну, можна сказати, що птахоїд – це не чорна вдова, так, по силі отрути, да?
Ні, птахоїди, в принципі, ще не було не задокументовано ні одного випадку, щоб птахоїд вбив людину.
Угу.
А якщо навіть когось вбив, то ми це вже не дізнаємось.
<laughs> Валерія Суханова, власниця екзотичних тварин, тераріумістка. У нас сьогодні в ефірі. Ми говоримо про домашню екзотику, про те, що можна тримати, що люди тримають в квартирах. Якщо ви думаєте, що я сиджу зараз перед маїсовим полозом Геральтом спокійно і не напружено, то це не так. Я, я вже до нього, в принципі, звик, але все одно трішки невеличка напруга є. Але е, як відрізнити, от давайте повернемось до Геральда, тому що він вимагає уваги до себе, як відрізнити це Геральт чи Геральдін'я?
Насправді найлегше це просто віддати, наприклад, герпетологу, це людина, яка зо ветеринар в області рептилій, амфібій і так далі.
Угу, угу.
Це найпростіший. Є така процедура, називається зондування. Тобто просто ось так от ти ніколи не скажеш, що це дівчинка чи хлопчик.
Не, не зрозумієш.
Тому в змій є така штука, ось тут під хвостиком, називається клоака.
Угу.
Є метод видавлювання клоаки, і там можна зрозуміти, це хлопчик чи дівчинка, або зондування.
Угу. По ніяких зовнішніх ознаках нічого не зрозумієш.
Тобто, ні, зовнішні ознаки в більшості рептилій, амфібій і членистоногих, ну, не видно практично. Тобто, якщо це птахоїди, то також потрібно просто звикати, там, дивитися, хто кого, як там влаштовано все по нижній частині тулуба. В амфібії це зазвичай нарости на лапках, в змій це якраз таки дивитися, чи, наприклад, клоака видавлюється, як видавлюється і так далі. І якщо це, наприклад, якісь інші тварини, то це зазвичай просто подивитись, ну, так само, як собакам і котам.
У вас були випадки от у вашій практиці, що е, ваш улюбленець втік і його треба всім сімейством шукати?
Практично всі тварини, які в мене є, вони тікали. Тому тут, в принципі, немає такого нічого страшного, тобто немає такого, що птахоїд до тебе ночі підбіжить і тебе вкусить за носик чи щось таке. Вони достатньо лякливі, тому просто будуть десь в куточках сидіти.
Угу.
Найдовше в мене один з птахоїдів тікав, її не було приблизно місяць чи два. Я її знайшла, коли знімала куртку, дивлюся, а вона сидить на ній.
Ну, я, я б зрадів би, коли знайшов птахоїда, це під курткою, звісно. Е, е, Валерія, скажіть, будь ласка, настає час годування, так? Е, кожного своя дієта, так?
Угу.
Кожен їсть своє.
А, розкажіть, будь ласка, хто що їсть, просто дуже цікаво, і де ви берете м, корма?
Е, насправді, більшість моїх тварин, окрім змій, е, їдять е, різних жучків. Це можуть бути різні сверчки, це можуть бути зоофобус, це можуть бути таракани. І в залежності від розміру, від того, зоофобус.
Зоофо, ви сказали? Це що це?
Це личинка жука.
Угу.
Де такий довгий черв'ячок з лапочками.
Угу.
Е, в залежності від того, як взагалі тварина харчується, в залежності від того, що їй зараз конкретно потрібно. Якщо їй зараз потрібно більше кальцію, то їй потрібно більше давати, наприклад, якогось сверчка. Якщо це, наприклад, хочеться швиденько-швиденько відгодувати, то це зоофобус. Тобто тут в залежності від того, які побажання в людини.
В людини чи в тварини?
В людини, яка тримає тварину.
Ага. А як ви орієнтуєтесь, коли їм треба більше кальцію, коли треба більше білка? Залежить від сезону це, чи ви по якомусь зовнішньому вигляду е, бачите?
Зазвичай це видно по зовнішньому вигляду, тобто якщо, наприклад, птахоїд трошки схуд, або він тільки після линьки, і хочеться, щоб він перелиняв швидше, підріс швидше, то зазвичай дають, наприклад, зоофобус. Але саме універсальний корм – це таракани, і просто всі зазвичай беруть або тараканів, або сверчків.
Угу.
Просто особливість зоофобуса в тому, що він дуже повільний, якщо він втіче, то він, скоріше всього, не виживе.
Угу. А що їдять ваші змії?
Змії їдять заморозку, заморозку мишей. В цьому немає нічого такого страшного, тобто зазвичай ці заморожені мишки виглядають просто як пельмені. Тобто ти відкриваєш морозилку і там лежать пельмені, ой, це не пельмені, це мишки.
Якось все одно можна відрізнити?
Ну, вони трошки мохнаті.
Ага.
Е, да, розморожується і просто дається змії. Е, змія кормиться, якщо це маленька, десь раз в тиждень, раз в півтора, якщо це доросла змія, десь раз в два-три тижні.
Тобто великий королівський пітон їсть раз на два-три тижні, так?
Да.
А скільки, яка його доза, яка його порція?
Е, порція, воно залежить все від самої змії. Зазвичай кормовий об'єкт вираховується за товщиною змії. Тобто, якщо це вже велика змія, то, собственно, однією маленькою мишкою ти не обійдешся.
Угу. Вони теж заковтують, так? Потім видно, як воно рухається по ті, чи не, не дуже.
Да. Ну, не прям видно, якщо дати, звичайно, великий якийсь кормовий об'єкт, то воно буде видно, ти одразу зрозумієш, де воно там.
Угу.
А зазвичай вони просто його хапають, трошки посидять, з'їдять і, в принципі, сидять, і їм треба дати десь два-три дні, щоб вони його переварили і щоб не було стресу.
Я розумію, що житло, де ви мешкаєте з родиною, так, воно є об'єктом е, дуже популярним серед сусідів, серед ваших друзів, знайомих, родичів, так?
Угу.
Тобто до вас часто приходять щось подивитись, е, щось побачити.
Е, та насправді ні. Зазвичай люди просто знають, що в мене є птахоїди, в мене дуже багато людей, які, наприклад, живуть в інших країнах, містах, то вони просто питають, <clears throat> наприклад, як там твій Геральт, Як там твоя жабка? І я кажу, все добре з жабкою, скидаю фотографії. Дуже багато реакцій, насправді, збирають екзотичні тварини. Взагалі, в Вінниці є дівчина, яка, окрім екзотичних тварин, тобто там в неї змії, ящірки і так далі, вона утримує лисиць. В неї є чотири лисиці, і в неї є будинок і квартира.
Це квартира чи будинок?
На квартирі в неї різні змії, павуки і так далі, а на частному будинку в неї є вольєри з лисицями.
Угу.
Да, і до неї можна попроситись, сказати: «Добрий день, Діана, чи можу я до вас прийти з лисицями погратись?» Якщо в них буде настрій, то можна їх погодувати, з ними погладитись. Е, в принципі, я вже не раз там була, то дуже прикольно.
Угу. Ем, я хочу все-таки тему харчування ще трошки продовжити, так, ну, дуже цікаво. Чи є, це дуже дієта має бути строга, чи можна давати їм якісь такі наші ласощі, які вони, можливо, теж полюбляють?
Наші ласощі вони просто не з'їдять. В, наприклад, того самого павука або того самої, тої самої ящірки є розуміння, що, наприклад, якщо об'єкт рухається, то це значить його можна з'їсти. Наприклад, якщо ящірка привчена до того, що ось так от руку подаєш і там лежить корм, то вона навіть на руку буде кидатись. Якщо там з пінцетика, то вона і на пінцет буде кидатись.
Угу.
Тобто в них немає такого, що їм дам цукерку, і вони такі: о, цукерочка, і з'їдять її. В них немає такої звички.
Тобто корм має якимось чином рухатись, так? А як заморожена мишка рухається тоді?
Да, заз- Е, Зазвичай змії реагують саме на температуру і на запах. Тобто в них немає такого, що вони бачать: опа, мишка. Е, В змій є спеціальні датчики, якщо це, наприклад, королівські пітони, вони знаходяться на носі. Вони зазвичай по ним орієнтуються на температуру, і коли якраз таки змія висовує язик, люди думають, що вона, наприклад, так дихає чи ні, вона так е, нюхає.
Угу.
Тобто в неї так е, саме іде нюхання, навіть зараз.
Ну, вона язиком, в принципі, оцінює все, що навколо відбувається, так? Це для неї такий суперрецептор.
Угу.
Ем, з кормом ми приблизно розібрались. А тепер щодо догляду. От щодо догляду безпосередньо самих тераріумів, як часто ви їх проводите і наскільки потрібен частий догляд?
<clears throat> Насправді тут залежить все від тваринки. Якщо це, наприклад, птахоїд, то можна один раз в тиждень їм в поїлочку налити водички, головне, щоб там була водичка, і раз в тиждень погодувати. Якщо це, наприклад, якась амфібія, то це потрібно сприскувати тераріум, щоб там була висока волога. Якщо це аксолотлі, то там взагалі. Аксолотлі – це така тварина, яка живе в холодній воді, і коли в нас вже йде літо, то вода піднімається до відмітки двадцять чотири градуси.
Угу.
двадцять чотири градуси – це вже критична температура, і потрібно приблизно кожні пару годин ставити такі брикети з льодом, щоб їм була температура комфортна.
Тобто літку у вас спокою немає.
Немає.
<laughs> Що б ви порекомендували людям, які м, давно думали про це, так, завести якусь екзотичну тварину, а з чого почати, на що звернути увагу?
Е, Потрібно зрозуміти те, що та сама екзотична тваринка – це не собака-котик. Тобто в неї не буде якоїсь емпатії, вона буде просто розуміти, що людина – це як дерево, по ньому можна полазити, а якщо вона проявить до мене агресію, воно може вкусити. Це головне.
Угу.
Потрібно, наприклад, прийти до якихось заводчиків тварин, розпитати в них, або спочатку пошукати в інтернеті інфу, якщо якась інфа не зрозуміла, то вже прийти до людини, які їх продають, і спитати, чи є такі такі-то особливості, чи це правда, чи це брехня. З самого простого це зазвичай саме птахоїд. Птахоїди, наприклад, брахипельма альбопілосум зазвичай, якщо це хочеться щось таке яскраве, але більш трошки агресивне, це псальмопоеус ермінія. Якщо хочеться щось більш таке яскраве, то це так вона. Якщо хочеться щось таке, що може і в тебе на ручках полазити, то це саме е, вид брахіпельма альбопілосум.
От ви сказали ключову фразу, так, і над якою я сам навіть замислився, що ем, от такі види тварин, вони сприймають е, людину як дерево, так, тобто немає дійсно такої прив'язаності, так, е, емпатії, як в собаки, наприклад, чи того самого кота. Е, добре, у нас, я вже не стежу за часом, тому що <laughs> настільки цікава тема, що я навіть забуваю про нього, але лишається небагато часу. Наступна ваша тварина, ви можете нам розказати плани, що у вас буде далі?
Насправді планів в мене дуже багато. Тобто в нашій такій спеціалізації немає такого, що тварин може бути занадто багато. В людей може бути там, які розводять птахоїдів, їх по п'ятсот, по тисячі, всі по контейнерам сидять. Ті, хто змій розводять, в них також може бути їх просто нескінченна кількість. З останнього, що я хочу, це, напевно, хочу ще одну змію королівського пітона, хочу тигрового пітона, декілька видів птахоїдів, дуже багато жаб, я дуже люблю жаб. І також думаю або варан, або сцинк, і також з такого прям грандіозного плану я хочу собі нільського крилана. Це кажанчик такий.
Зоопарк. <laughs> Домашній зоопарк, але дуже цікавий, класний.
Да.
Дякую вам. Ви е, принесли багато цікавих позитивних емоцій так, до нашої студії на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, що сьогодні у нас в студії була Валерія Суханова, власниця екзотичних тварин, тераріумістка, і ми говорили про домашню екзотику. А також на студії був Геральт, маїсовий полоз, який вже скрутився навколо руки Валерії, певно, трохи втомився від, від такої слави. Дякую вам. Проект «Інсайт» продовжується. За кілька хвилин ми повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.